Як ви думаєте, у чому секрет бездоганної зовнішності? Ви можете одягатися у найдорожчих бутіках, носити діаманти, але якщо у вас проблеми зі шкірою, їх не сховати за гламуром. Ми пропонуємо засіб, який змінить ваше життя. Це крем Elicina. Крем Elicina містить природні органічні компоненти, які шкіра сприймає як свої, і тому з легкістю їх засвоює. А це означає, що ефективність дії збільшується у кілька разів. 9 років знадобилося вченим, щоб створити унікальний крем з екстрактом равлика. Це результат роботи професіоналів. Природна речовина алантоїн, яка міститься у кремові, сприяє регенерації клітини вашої шкіри. На відміну від інших кремів, які містять штучно створений алантоїн, Elicina містить тільки натуральний компонент. Він значно ефективний та безпечний. Після щоденного застосування крему протягом одного місяця ви матимете помітні результати. Багатофункціональний косметичний крем Elicina допоможе позбутися або зробить малопомітними гіпертрофічні та келоїдні рубці, шрами після операцій, опіків чи травм. Просто користуйтеся кремом двічі на день регулярно протягом одного місяця. І ви матимете чудові результати. Він просто необхідний майбутнім мамам або тим, хто вже народив. У світлий і щасливий момент материнства шкіра жінки піддається неабиякому випробуванню. Сухість, лущіння, пігментація і, звісно, розтягнення. Щоб уникнути слідів розтягнень шкіри, ми рекомендуємо використовувати Elicina протягом всього періоду вагітності у місцях, найбільше схильних до розтягувань. І не хвилюйтеся, цей крем не викликає алергії, він не містить барвників, ароматизаторів або ж синтетичних консервантів. Крем пройшов неодноразову лабораторну перевірку. Elicina – це запорука безпеки для вагітних та матерів, які вигодовують новонароджених. Однак, чи можна таким кремом користуватися дітям? Відповідь – так! Elicina – це антиалергічний крем, який підходить для усіх типів шкіри і для людей різного віку, включаючи дітей. Немає протипоказань, немає побічних дій, гіпоалергічний, не викликає звикання, підходить для усіх типів шкіри та для будь-якого віку. Препарат третього покоління для оновлення поверхні шкіри. Як користуватися кремом? Крем Elicina наноситься так само, як і будь-який інший крем. Якщо це обличчя, то воно повинно бути чистим і злегка вологим, якщо у вас дуже суха шкіра. Пам'ятайте, що на руках ціла купа усіляких бактерій. Вони можуть взаємодіяти з компонентами крему, і як наслідок якість косметичного засобу знижується. Тому всі косметологи радять користуватися спеціальними ложечками для черпання крему. Ось так. Подивіться, яка приємна консистенція і приємний білий колір.
Беремо засіб на кінчики пальців і легким торканням розподіляємо крем по масажним лініям обличчя. Розпочинайте з лоба. Від центрової нижньої точки вгору та в сторони. Рухами вправо, а потім вліво розподіляємо його рівномірно. Крем довкола очей наноситься за наступним принципом. Під оком від скроні до носа, над оком у зворотному напрямку, від носа до скроні. Легким постукуванням подушечкою безіменного пальця ніби вбиваємо крем. Так ми не розтягуємо шкіру. На черзі ніс, щоки та підборіддя. Крем наносимо по лінії носа і розтираємо від вершини вліво та вправо. Те ж саме повторюємо і з масажними лініями щік. Від підборіддя до скроні. Спочатку наносимо, а потім масажними рухами розтираємо наш засіб. Приємне і корисне заняття водночас. Натуральні речовини, які містяться у кремові, природно та безпечно потурбуються про вашу шкіру. Шрами, рубці, розтягнення, зморшки, пігментні плями, вугрі – позбудьтеся їх разом з кремом нового покоління. Подаруйте природну молодість та красу своїй шкірі завдяки натуральному крему Elicina. На 80% це натуральний секрет чилійського равлика. Що може бути природнішим за саму природу? Телефонуйте і замовляйте товар від компанії Elicina Cosmetics, єдиного законного винахідника і розробника продукції на основі екстракту равлика. Ця косметика виготовлена з любов'ю для всіх і кожного. Крем Elicina – життя у гармонії з природою.